Ви купили новий процесор для своєї старої материнської плати, а старий проц вже продали на OLX, і ваш новий проц не заводиться, вам може допомогти функція BIOS Flashback. Такі функції називаються по-різному, звісно, але є на багатьох новітніх материнських платах, таких як Asus, Gigabyte, MSI, на будь-яких брендових материнських платах. І головне питання, що вони зазвичай коштують не найдешевше, це не найдешевші плати. За допомогою цієї функції можна оновити BIOS вашої материнської плати без встановлення процесора, оперативної пам'яті, відеокарти, без нічого. Просто гола материнська плата, USB-флешка, і ви оновлюєте ваш BIOS. Як це працює? Потрібно завантажити BIOS на чисту флешку, назвати, перейменувати файл так, як сказано в інструкції, вставити флешку в особливий порт на задній панелі, він буде виділений якимось кольором, і натиснути кнопку. Материнська плата сама завантажить цей BIOS, оновить його, і ви отримаєте новий процесор, який зможе тепер працювати на вашій старій материнській платі. І це допоможе вам заощадити гроші або на оновленні BIOS десь в сторонньому місці, або на оренді, або покупці старого виду процесора.